I never really know what's going on. Look at me.
Друзі, всім привіт! Мене звати Yuri Dolganov, і сьогодні я знову в режимі автоблогера. Я приїхав в салон Renault Gasperiсh у Люксембургу для того, щоб взяти на тест-драйв новий Renault Austral. Ця машина дуже цікава мені, адже ми тільки-тільки но продали нашу Mazda C X п'ять і знаходимося в активному пошуку якогось міського кросовера гібридного, її на заміну. Я ще не знаю, що там всередині, я ще не знаю, як буде проходити цей тест-драйв, адже це моє буде перше враження про цю машину, але я буду намагатись знімати, розповім вам про свої враження, про те, як вона себе поводить, що там всередині, які є комплектації, ціни, але, звісно, ціни будуть тут, люксембурзькі. Тож, дивіться до кінця, якщо будуть якісь питання, обов'язково задавайте їх в коментарях, підписуйтесь на канал, а я пішов брати ключі. Я довго ходив навколо цього базового Austral, він чимось таким невловимим, все ж таки схожий на Kadjar. Не знаю точно чим, чи форма, чи щось з колесами, але от вже інші комплектації, техно та вгору, котрі йдуть, вони не схожі на Kadjar. А це друга комплектація, котра називається Техно, теж представлена в салоні. Не знаю, відчинена, так, відчинена. Отут вже автомат, тут вже напівшкіряний салон.
Тест-драйв проходить максимально незвично. Менеджер просто запитав нас, скільки ви хочете кататися. Півдня, день, а може і більше. Ми підписали договір, він віддав нам ключі, ми поїхали далі самі. Тобто у нас з'явилась можливість не просто годинку-дві покататися під наглядом менеджера, а взяти машину, відправитись навіть в невеличку подорож Люксембургом на повний день, щоб скласти максимально повне уявлення про цю машину. Народ, я вже зазирнув всередину, і там тупо бімба. Якщо порівнювати з усіма Рено, котрі я до цього бачив, навіть зі свіжою гібридною Арканою, на котрій ми нещодавно катались в подорож, тут прям вау-ефект. Але спочатку давайте подивимось ззовні. Тут все гарно і сучасно, прискіпатись нема до чого. Та й взагалі за останні роки я не пам'ятаю у Рено проблем з дизайнами. Можливо, там в шостих-сьомих роках була одна чи дві моделі, котрі були дуже дивні. Там був такий Рено Меган з такою випираючою дупою. От він був негарний. А далі все йшло більш-менш рівно. Всередині все виглядає надсучасно. Дизайнерам повний респектос, всі ці форми, кермо, екрани, підсвітки, все це прям такий виважений мінімалізм з нотками космічного корабля, я б сказав. Зачот. Але не все так однозначно. Тут є деякі рішення, які вам не зайдуть, якщо ви не відкритий до всього нового та дуже консервативний. По-перше, важіль ка пе пе перенесли під кермо.
Коли ми з дружиною перші хвилини сіли, вона мені сказала, це незручно. Я сів за кермо, почав їхати, подумав, бляха, реально, так, це незручно. Але після двох годин за кермом я зрозумів, що не незручно, а незвично. От уявіть, згадайте, як часто під час їзди на автоматі ви використовуєте перемикання передач, там, один раз, коли ви вмикнули драйв, коли їдете, один раз, коли ви вмикнули паркінг, коли паркуєтесь. Так, інколи задній ход можна вмикнути. Все, два, три чи три рази за поїздку. Але цей дрючок тут по центру, він займає місце. Реально багато місця, котре можна корисно використати під нормального розміру підстаканники, бездротову зарядку для смартфону не десь там, всередині, а отут, прямо під рукою, де і повинен лежати смартфон. І для тих, хто любить, щоб права рука у нього під час їзди відпочивала, інженери Renault про вас теж подбали. По-друге, тут тотальна цифровізація. В магнітолу вбудований Android, є дублювання мапи на приборну панель. Все це сенсорне, але з іншого боку, всі основні функції, котрі вам будуть потрібні при русі автівки, вони виведені на фізичні кнопки, наприклад, кліматична установка виведена сюди, і керування магнітолою виведено під кермо. Для власників Renault це дуже знакома штука, і я як власник декількох Renault в минулому скажу, що це дуже зручно. На кермі теж всі кнопки під рукою, натискаються нормально, тобто цифровізація з одного боку когось може і відштовхнути, але з іншого боку воно все зроблено гарно і достатньо адекватно працює. Хочу ще сказати декілька слів про місце всередині. Його тут, як для цього класу, достатньо. Водій та пасажир сидять комфортно, в плечах не давить, двері не давлять, над головою запас є. І мій зріст метр вісімдесят сім, за кермом я сиджу доволі просторо, там ще є запас, щоб відсунутись навіть далі. Але от про задніх пасажирів я хочу сказати, що місця там навіть більше, ніж у нашій минулій Mazda сі ікс п'ять, хоча вона була більша. Ми зараз встановили дитяче крісло, бо ми каталися з малим по країні, тобто такий прям full тест-драйв. Е, і малому там комфортніше, ніж у Мазді. Лінія вікна нижча, місця більше, плюс ще є панорамний дах на всю площу даху, котрий візуально розширює простір. Ну і ще в таких країнах, де часто хмарно, як, наприклад, Люксембург, або часто дощить, цей панорамний дах просто робить настрій цій машині. Багажник тут чотириста тридцять літрів, візуально невеликий, виглядає меншим, ніж у нашій минулій Мазді, але по факту у нас все влізає, як у багатьох європейських машинах. У нього є подвійне дно, якщо ви не возите з собою запаску, вона тут не обов'язкова. Багажник ще збільшується, це дно, воно переставляється ще вниз, і там під запаскою видно, що там теж таке м'яке обшите дно. Плюс у комплектації у цій є рейлінги на даху, якщо треба, можна встановити ще й багажник на дах. Те, що я казав по місцю для задніх пасажирів, зараз я сядуся сам за собою, і тут реально, ну ще типу долоня влазить. Реально влазить долоня. В Мазді такого не було, коли я сідав сам за собою. Тут є ще центральний підлокітник з підстаканниками, ніяких додаткових плюшок до нього немає. Але є обдуви, є Type-C зарядки для задніх пасажирів. Ну і, звісно, такий от бонусний вид, якщо ви їдете десь в горах, буде все видно панорамно. Ну, а тепер давайте трошки поїдемо, прокатимось, і я розповім про машину на ходу, як вона їде, чим вона дихає, як себе поводиться. Тут так само, як і на попередній Аркані, на котрій ми тільки що каталися, встановлена система м'якого гібриду. І вона працює в трьох основних режимах. Перший режим – це система старт-стоп, коли ви десь в місті, в корках, на світлофорі зупиняєтесь. Двигун вимикається, а всі системи машини продовжують працювати від акумулятора. Другий режим – це коли ви десь на трасі їдете накатом, відпускаєте педаль газу, і двигун скидує оберти в холостий ход, але всі системи так само працюють, паливо таким чином теж економиться. І третій режим – це коли ви активно прискорюєтесь, і акумулятор допомагає вам в розгоні. Я не знаю, як це відчувається, де саме в цьому прискоренні робота цього акумулятора, але ну, машина розганяється достатньо жваво, на педаль газу реагує активно. По паспорту тут дев'ять і сім до сотні. Заміряти мені нема чим, будемо довіряти виробнику. Про підвіску сказати зараз нічого не можу, ми в Люксембургу, дороги тут гарні, але знову ж таки в поворотах, на серпантинах машина класно керується, гарно входить в повороти, тому я передбачаю, що підвіска тут більш жорстка, ніж м'яка, скажімо так. Відверто поганих дорог немає, тож не знаю, як це буде там в Україні відчуватись, тут все ок з цим. Тут просто купа всіляких електронних помічників. Я зараз ще не дуже з цим розібрався, де тут що натискати, щоб все це активувати, там тільки навігацію, <clears throat> музику, але вже відчувається, що все на своєму місці, все під рукою. Для власників Renault цей під кермом перемикач магнітоли буде прям дуже знайомий, дуже це зручно, як на мене. Ну і всілякі тут адаптивний круїз теж на кермі, його він відразу вмикається, ловить машину попереду. Ну, коротше, працює все дуже адекватно і претензій зараз, ну, зараз, <laughs> звісно, зараз в мене ще немає. Про витрату пального теж поки що рано говорити, по паспорту тут шість і два у змішаному циклі.
У нас зараз експеримент не чистий. По-перше, ми виїжджали з Люксембургу, там були корки. По-друге, ми зараз в горах, тут серпантини, постійно вгору вниз. І зараз машина показує вісім літрів на сотню. Але так, по коротких відрізках, де ми їхали, там просто була рівна траса, там було п'ять. Там, де було місто, там було вісім. Тобто я передбачаю, що ці шість і два після того, як обкатка машини пройде, і ви звикнете до того, як вона їде, як вона керується, абсолютно реально досягти. Про оглядовість теж немає ніяких зауважень. Тут суто кросоверна посадка, високо сиджу, далеко гляжу. Гарні дзеркала, трошки асферичні по краю, сліпих зон майже немає, навіть при тому, що тут є ще й датчики сліпих зон. Але все видно, стойки теж пішоходів не перекривають, тобто з цим теж все добре. По відчуттях на ходу машина дуже легка. По-перше, її вага півтори тонни. В порівнянні з минулою Маздою це на півтонни легше. Плюс коробка передач тут вже стоїть не як в Kadjar був Е Д Ц, тобто робот з двома зчепленнями, тут стоїть безступеневий варіатор Xtronic. Він перемикається дуже плавно, таке відчуття, що перемикань взагалі немає. І я думаю, тут ще відіграє свою роль цей система м'якого гібриду, коли він вмикає, перемикає двигун. Зараз ми трохи зупинялися, він знову вимкнувся, і цього взагалі не відчувається. Це все дуже тихо, без жодних тичків, ривків, просто персик.
Я вже їду повертати машину, заїхав на парковку супермаркета, тут темно, вмикнувся нічний режим, і я захотів показати, як виглядає оця мапа, котра дублюється на щиток приборів. Вона виглядає дуже круто вночі. Я їй впевнений, що буду користуватись <laughs> постійно, якщо ми купимо цю машину, бо це прям вау. Вона реально не засліплює, вона виглядає ніби якась проекція така три дешна. І ти, типу, дивишся вперед, ти тримаєш кермо, і якраз, типу, в проміжок цей керма вона повністю влазить. Якщо ти вмикаєш маршрут, от я поставив собі на дім, вона виглядає, тут у тебе є мапа отака, тут у тебе є мапа отака. Прям, мені здається, супер для подорожей.
Давайте подивимось на комплектації на офіційному сайті Renault в Люксембургу. Значить, доступно п'ять комплектацій: Equilibrium, Techno, Techno Esprit Alpine, Iconic та Iconic з пакетом Esprit Alpine. І для комплектації Techno Esprit Alpine доступно вибрати двигун чи повний гібрид, чи м'який гібрид. Для топових комплектацій це тільки повний гібрид, для початкових комплектацій це тільки mild hybrid. Я не буду зараз показувати всі комплектації, що там у них всередині. Зараз пройдемось тільки по комплектації, котра саме мені сподобалася, котру ми зараз будемо брати на тест-драйв.
На мій погляд, комплектація Techno найбільш збалансована, але зовнішній вигляд кращий саме з пакетом Esprit Alpine, і маленький спойлер, вживу різниця у зовнішньому вигляді просто колосальна. Це прям дві різні машини і всередині також. Тож якщо ви будете дивитись на Techno, то доплатіть до Esprit Alpine. Він повний вогонь. І так, далі у нас іде вибір двигуна. Значить, тут у нас доступен Mild Hybrid сто шістдесят кінських сил за тридцять шість тисяч євро, або Tech Full Hybrid на двісті кінських сил за тридцять дев'ять тисяч євро. Різниця майже в три тисячі євро. І чи варто брати повний гібрид? Адже окрім повної електризації в нього ще й двісті кінських сил, а у м'якого гібриду всього сто шістдесят, це вже кожен для себе вирішить. Ми розглядали саме м'який гібрид відразу. З одного боку у нас було обмеження по грошах, з іншого потужність нам тут не треба, машина суто сімейна для подорожей та поїздок на закупи. Ну і все ж таки сто шістдесят кінських сил – це не так і мало для такого компактного кросовера. Далі у нас іде вибір кольорів, значить базові кольори безкоштовні, але якщо це двохкольоровий, такий, наприклад, червоний, то буде доплата вісімсот п'ятнадцять євро. Давайте виберемо, воно приміниться, зараз подивимося, як буде виглядати. Виглядає, як на мене, супер. Значить, диски тут йдуть от такі стандартні чорні, двадцяті, і всередині, ну, до середини ми ще дійдемо, виглядає досить непогано. Далі у нас є можливість взяти опції, розширений пакет безпеки, запасне колесо, двокольорова криша, панорамний дах, електричний багажник. Давайте візьмемо щось з цього, наприклад, багажник та розширений пакет безпеки. Ну і подивимось на результат. Значить, отримали ми тридцять сім п'ятсот шістдесят один євро. Багато це чи ні? Знову ж таки питання.
Так, ну ми накаталися, назнімалися відео, отримали купу позитивних емоцій як від автівки, так і від незапланованої маленької подорожі. Сподіваюсь, змогли донести до вас якусь краплину корисної інформації через це відео. Якщо у вас залишились запитання по автівці, обов'язково напишіть їх в коментарях. Можливо, я не все розповів, що побачив, я буду обов'язково на них відповідати. Також я сподіваюся, що скоро цей Austral з'явиться в українських салонах, які там будуть комплектації, ціни, чи будуть там гібриди, звісно, невідомо, адже за таким прайсом, як тридцять п'ять-сорок тисяч євро, в Україні він буде грати взагалі в іншому сегменті, ніж його попередник Kadjar. Тут в Люксембургу у нього основні конкуренти – це Peugeot три тисячі вісім, чотириста вісім, але в гібрид, е, гібридні вони будуть в схожих комплектаціях коштувати трошки дорожче, десь сорок п'ять плюс тисяч євро. Так само Citroen сі п'ять Aircross та сі п'ять ікс теж десь сорок п'ять плюс тисяч євро. Можна подивитися на бі ем дабл ю ікс один, можна подивитися на Volvo ікс сі сорок, але, звісно, там і клас трошки вищий. Ну, звісно, і прайс буде за гібриди в схожих комплектаціях п'ятдесят плюс тисяч євро. Звісно, головний його конкурент, я думаю, як і в Україні, так і тут, це буде Toyota Corolla Cross гібридна. Вона по прайсу приблизно така сама.
Але саме для тих консерваторів, котрі скажуть, навіщо мені в автівці стільки екранів. Я хочу оті самі сині кнопочки, котрі були випущені ще десь в дев'яностих роках, зберігались там на заводі Toyota, котрі вони туди і встановили. <laughs> Ну а поки що дякую за те, що додивились це відео до кінця. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, підтримайте мене, підтримайте україномовний YouTube. До зустрічі!